Сьогодні у нас був чудовий день. Він був насиченим знаннями, які так необхідні в нашому повсякденному житті. Ми дуже вдячні викладачеві-інструктору курсу "Надання першої невідкладної долікарської допомоги" Івану Павлишину. Ми, непосидючі, часто подорожуємо, ходимо в походи, і знання з надання екстреної допомоги нам вкрай важливі.
Два, три.
Тепер ми знаємо місце, де є дійсно щирі, порядні, відповідальні люди, такі як Іван, людина з великої літери.
Силовий всередину, після цього що? Різко вверх. Силовий всередину, після цього різко вверх. Так?
То ще вискочить.
То есть человек может и не наклоняться, да?
Так і не наклоняється.
Ми не можемо нахиляти, тому що ми впадемо обоє.
Тут не надо наклоняться, да?
Ми не Якщо ми ще нахилимось в такій позиції, ми впадемо.
Ага.
Ну я там руками можу ж теж щось дергати.
Підстрахуватися, якщо під людиною попливе земля, він почне падати, то я його вловлю, доведу до землі, більш плавно, надіжно, не дам йому розбити голову.
Щоб не вискочив.
В чому полягає суть прийому Хеймліка? Дивіться, Хеймлік. Ось тут у нас є діафрагма. Діафрагма розмежовує верхні органи і черевну порожнину. Принцип який? Поки людина не удавилася, вона дихала. Значить, в легенях є залишок повітря. І задача яка? Знайти цю діафрагму, здавити її всередину і різко підсікти легені, вдарити в легені. Тобто рефлекторно легені що? Зіжмуться, почнуть штовхати з себе повітря, тобто ми створимо внутрішній тиск. Повітря з легень проходить через бронхи в трахею і із середини <laughs> виштовхує цей предмет. Но наша задача не травмуй, не зламай. Тому що я буду робити в даній ситуації? Дивіться, одну руку я виставляю ладошкою, і цю ладошку я ставлю точно під грудну клітину. Ось, от, я знайшов уже перехід, де закінчується тверда кістка і де є животик.
То ямочка, да.
Другу ручку я виставляю в кулачок, ставлю сюди на низ. Тепер я усилюю прожимання. Моя задача яка? Перша задача – створити тиск, зайти під грудну клітину, тоді що? Різко повернути вверх, кулачок вверх. Да? 10 секунд.
Намагаюся 10 секунд відчути, чи є дихання,
Ні, тут можна.
Чи сопить, чи не сопить, да, да.
чи сопить, чи не сопить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На щастя, сопить, дихає, і животик піднімається.
От навіть животик піднімається. Да? Ми можемо бачити, що животик піднімається, да?
Так.
Угу.
Тепер Я хочу оцінити.
Застосовуємо відновне положення, да, якщо нема зовнішньої кровотечі, нема
Ну,
Да.
переломів, да.
немає рвоти, все нормально, застосовую.
Нема рвоти, ну, відновне положення, да.
А ось далі я забув.
Зараз разом нагадаємо, все нормально. Зміщаєте в сторону животика тазової зони.
А,
Тобто це так звана робоча зона, да?
Да.
Змістились. Тепер ближню руку
змістився.
Руку, да.
Ближню руку
відкидаємо, ближню руку за себе в сторону. За себе.
Стой.
Да,
ось так.
Тепер дальня рука за зап'ястя, піднімаєте цю руку.
Далі
До голови.
Да, піднімаєте свою, да.
піднімаю.
Ладонь в ладонь. Ладонь в ладонь. І за щоку фіксуєте руку і фіксуєте щоку.
І держи так, да.
Ну все, зафіксували, да. Тепер дальня нога.
Ого. Ногу на колено.
Тепер дальня нога.
Дальня нога.
Куда, куда вона?
Сама подняла.
Не помагаємо.
У вас сознания нет.
Не помагаємо, да. Оце. І за
Бессознательное движение, рефлексы.
Да.
коліно і на себе.
І на себе, да.
Да, і на себе. Да. Ситуація безпечна для вас. Тому що бувають ситуації, що підходять, а що сталося? Що? Алло, ти чуєш мене? Що сталося? Починають бити цю людину, починають по лиці бити. Фокусуються суто на проблемі, але не бачать зовнішнього периметру. Тут може бути бите скло біля людини, чи бита бутилка в руці, тут може бути якийсь ножичок, тут може бути собака десь бігати з боку, собака вкусила людину, людина від болю і стало погано. Ми підходимо, і ця собака теж може з нас зробити пострадавшого, хоча ми всього-навсього свідок, випадковий свідок сектизму до погіршення стану. Да? Ось. Я оцінюю ризики. Після цього, підходячи ближче, я краще ще от з 1,5-2 метрів просто запитаю, що сталося? Що сталося з тобою? Тобто я запитаю для чого? Іншими словами я говорю, я хочу тобі допомогти, я не ворог, я тебе не хочу грабити. Що сталося з тобою? Потрібна допомога? І людина або мені відповість, якщо людина відповідає, так, голова кружиться, погано щось, то що? Я вже розумію, що людина в свідомості, вона реагує на мій подразник, я впливаю на його слух, людина в свідомості, я вже можу підійти ближче і що?
Угу.
Ставлю руку на людину, чуть-чуть прикриваєш, тобто прикриваєш від якоїсь там відмашки, від удару.
Угу.
Ось. А що сталося? Чому ти лежиш? Скажи, будь ласка, голова кружиться, ти ударилась, ти ударився, що з тобою? Тобто я починаю розпитувати, як себе почуває людина.
В цьому короткому відео ми показали деякі фрагменти з заняття, яке провів з нами Іван Павлишин.
Скажи, будь ласка, а пальцями можеш шевелити? Я хочу бачити твої пальчики. Людина або шевелить пальцями, тобто це, або не шевелить.
Ми люди поважного віку, але дуже часто ходимо в походи і опиняємося в місцях, де швидка допомога, в разі чого, може просто до нас не доїхати або не бути зв'язку. Тому ми повинні знати елементарні вправи і як собі допомогти. Ще раз дякуємо нашому прекрасному, чудовому Івану Павлишину.